Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вирішила показати вам, буде, ну, зовсім коротесеньке відео, але я хотіла показати вам свою одну готову роботу. Вона ще не прана, лише тільки дов'язана. І тож я вирішила зняти і показати вам. Так, дивіться, це моя футболочка з льону. Дов'язала я її вже, ось така. Вона в мене не дуже довга буде, тому що, верніше, пров'язала я її не дуже довго, тому що думаю, що після прання і після прасування льон все ж таки трішечки розправиться візерунок, випрямиться, і якраз довжина буде та, що мені потрібна. Низ я закрила із накидами, ось такий. Мені дівчатка писали в коментарях, що після відпарювання і прання льон не закручується, тож я особо із закриванням і не заморачувалася. Тут у мене рукавчики також закрила таким самим методом. Ну, дубове, дівчатки, вам скажу, як кольчуга. Таке прям <laughs> дуже дубове, кінчики ще не поховала. Так, і ось попереду. Ось так. Так, зараз я випрямлю, покажу вам. Але, ви знаєте, чомусь мені здається, що моя футболочка трішечки косить. Ось так. Ну, не дуже видно, але трішки, трішки є. Ну, подивлюся, що буде після прання, уже нічого перероблювати, розпускати я взагалі не збираюсь, тому що в'язання на 2,5 це, ну, не дуже я полюбляю такі тонкі спиці. Але, в принципі, поки що все приміряла, поки що мені все подобається. Будемо дивитися, що покаже себе ця футболочка після прання. Так, це ось така моя готова робота. Нею я дуже задоволена поки що. І хотіла показати вам так свої перев'язи. Це ось ця моя рожева футболочка із ось такої пряжі Фібранатура Люксор. М'якенька. Це 100% єгипетський Котон. Мерсеризований котон. М'якесенька, в'язати з неї класно, але на слизьких спицях мені здається, що буде, ну, ковзати трішечки пряжа. І я вже показувала відео, що я пров'язала на спицях 4. Тут у мене 3,5 я в'язала горловинку, і тут спиці в мене 4 пішли. Ну, мені хотілося, щоб воно таке повітряне було. Я навмисно не розпускала, щоб показати вам, але хочу сказати вам, що мені не подобається. Ну, видно рядність. Я не дуже люблю, коли видно рядність. І тому все ж таки я дивилась, дивилась і вирішила, це я не розпускала, щоб вам показати. Подивіться, бачите, видно, ось тут перехід з 3,5 на четвірку. І на четвірки не дуже такі рівненькі петельки, хоча <clears throat> тут рекомендується 3,5 і 4. І тому я вчора, сьогодні у нас 7, да? 7 травня, так, зараз скажу навіть 5:11 ранку. І тому я вирішила перев'язати. Подивіться, як гарненько лягає полотно. Тут росточок я вив'язувала на трійки, ну, тому що поворотні рядочки і рядність, ну, принаймні, у мене була б видно, так як ось тут. Ось, бачите, все рівно, ну, мені не подобається це. А тут далі я вже пішла пров'язувати на 3,5. І мені все подобається. Гляньте, я не знаю, вистачить мені пряжі чи не вистачить. Ну, я поки що не думаю, в'яжу та й усе. Це в мене реглан по лінії плеча. Дов'яжу я, потрібно мені ширину, довжину плеча, вірніше. І потім буду переходити окремо на спинку і наперед. І я думаю, що все ж таки, мабуть, поворотні ряди, і тут я буду пров'язувати на трійки, тому що мені дуже подобається, як зараз все виходить. Рівненько, все чудово. Немає навіть переходу ось тут від трійки. Ось тут росточок від трійки до 3,5. Все гарно виходить. І що я хотіла я сюди додати, не знаю, дівчатка, йтиме чи не йтиме, хотіла додати чорну паєтку. Можливо, це буде дуже грубо, рожеве з чорним. Ну, не знаю. Хоч у мене це залишки залишилися, але хотіла б спробувати десь їх вкинути. Хоча б по рядочку, можливо, якийсь акцентик і буде.
Ну, хочу використати. Дуже люблю, коли виблискує, але чомусь, не знаю, на паєтку я, ну, не замовляла паєтки, але мені дуже вони подобаються. Так, спала. Так. Але паєтки мені дуже подобаються, як виблискує. Так що ось така ізюминка, можливо, буде, не знаю. Ось так. Можливо, по два рядочки десь. Ну, тут його небагато, в принципі, у мене цієї паєточки. Але все ж таки можна буде додати щось. Я планувала вив'язати рванинку, але зверху в мене нічого вже не буде. Тут я розпочинала робити зверху. Тут у мене десь дирочки були навіть. Вже не знаю, де я їх тут ліпила. Так, ну, в общем. А тут, більш за все, що в мене піде рванинка понизу. Не буду я зверху, зверху хай воно все буде закрите. І такий топ, така, типу майка буде, не знаю, буду пробувати в'язати і дивитися, <clears throat> що в мене буде по пряжі. Можливо, доведеться щось вигадувати, щось додати. Але поки що мені все подобається. Ось так. І ось сюди приліплю. Тож, ось такі в мене просування, такі в мене невеличкі перев'язи. Спочатку я хотіла робити підзйомочки, але потім вирішила, що не хочу я підзйомочки робити. Я краще, хай і коротесеньке відео, але покажу вам, що в мене виходить і що я роблю. Тому що я то забула показати, то забула розказати, то його потім вже розпустила, і так у мене багато чого не знімається і не показується. Так, і ще, що я хотіла показати, звичайно ж, дівчатка, не можу я без своїх костюмів. <laughs> Ось намотала собі моточки. Ось це така травка, з якої я, ну, це трішечки, бачите, тут ворсинки більші, це трішки не така ниточка, як я в'язала собі костюми домашні, чи не домашні, не знаю. І тут ворсинки більші, бачите, тут дійсно як травка ніби. І я вже намотала і хочу розпочати костюмчик. Ну, дуже мені хочеться. Не знаю, скільки буду в'язати, в 3 чи в 4 ниточки. Мабуть, більше за все, що я так.
Зв'яжу у 3. Більше за все, буде в мене в 3 ниточки. В 4, мабуть, буде таке дуже плотне і затовстеньке. Так що ось такий в мене ще процес, така в мене задумка є. Не знаю, коли я розпочну. Хоча вчора вже хотіла я розпочати. Вчора й намотала ввечері, але займалася ось цією своєю футболкою, перев'язувала, і мені хотілося вам показати, що ж у мене виходить. Так щось та, дівчатка, такий в мене невеличкий буде перев'яз. Ну, не знаю, мені більш подобається. Тут, ось, бачите, такі зовсім петлі пляшуть, і мені не подобається. Є різниця, тут таке полотно, ну, класне, класне. Так що на 3,5 кругове в'язання і на трійки в мене буде поворотними рядочками. Так що така робота. Поки що на даний час я задоволена, а буду займатися, виперу свою футболочку із льону. Вже дуже цікаво, що воно покаже, що воно буде після прання, після прасування. Заховаю кінчики, горловинку, більш за все, що вона в мене так і залишиться, нічим не оброблена. Не хочу нічим обробляти, хай воно так у мене і буде. Я все ж таки сподіваюся, що все вирівняється, тому що зараз, ну, вид не дуже, вона, ну, така, ну як мішок. Як раніше мішки були оці такі, ну точно. Коли трогаєш, точно таке, як мішковина. Ну, будемо сподіватися, що все, дівчатки пишуть, що після прання все буде чудово. Тож я дуже на це сподіваюся. Так що, дівчатка, ось таке в мене коротесеньке відео, але мені хотілося поділитися і показати вам, що я роблю, чим займаюся. Тож я кажу, що коли я розпочинаю знімати якесь вже відео, таке трішечки подовше, то багато чого забулося. І я вирішила, хай вони будуть коротесенькі, я вже повторююся, <laughs> хай будуть коротесенькі, але я буду ділитися з вами. Так, і розпочну сьогодні вив'язувати на ось цій своїй футболочці із Бели візерунок. Хочу вже розпочати. Ось так. Тут також я взяла трішечки тонші спиці 3,25.
Вірніше, товщі, що я кажу, товщі. Росточок на трійки вив'язувала, а тут уже пішла на 3,25. Ну, подивимося, що воно буде далі. Так що все, буду закінчувати, не буду вас затримувати. Дякую всім, хто завітав до мене, хто подивився моє невеличке таке відео, мій невеличкий звіт. Тож, хто не підписаний, підписуйтесь, заходьте, нажимайте на дзвіночок, і ми подивимося, що ж буде з нашою футболкою, якщо вам цікаво, мені самій дуже цікаво. Тож, дякую всім, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!